Майже щодня ми переконуємося, фронт треба тримати не тільки військовий, а й економічний. Тож фермерів та аграріїв, які в такі складні часи продовжують свою роботу, також можна сміливо назвати своєрідним військом. Сільськогосподарське підприємство «Добробут» у Городнянській громаді було створене у 2008 році. Воно не лише забезпечує робочими місцями жителів кількох сіл, а ще й стало надійною підтримкою місцевих жителів під час російської окупації.
Починали з обробітки землі у 50 гектарів. На сьогоднішній день обробляємо 1500 гектарів землі. Займаємося, як і всі інші, займаємось культурами, які приносять прибуток. Якщо не займатися культурами, які приносять прибуток, дуже витримати конкуренцію, адже в нас в нашій місцевості працює холдинг, працюють багато фермерів, конкуренція за землю дуже висока.
Основні культури, які вирощує підприємство, це соняшник, пшениця та кукурудза. Тож у лютому вони активно готувалися до початку посівної, але російська навала стала справжнім шоком. 24 лютого на територію громади та села Дібрівне заїхали окупанти. Майже одразу вони розстріляли вишки зв'язку.
Перший це шок, коли в 10 годин під твоїм двором вже їдуть колони ворожої техніки із ворожими солдатами. Абсолютно все незрозуміло. Як ми виходили на роботу кожен день, як і завжди, на наряді в нас збиралося до 50 чоловік. Збиралось фактично, ну, всі активні люди села були у нас. Там приходили, одна умова – розкажи новину. Заходиш, розкажи новину.
У наступні дні між селами вже були встановлені російські блокпости, а доставка товарів до магазинів та аптек була припинена. Тоді, зорганізувавшись із робітниками, Віктор Малофій самостійно вирушав на закупівлю хліба. На кожному блокпості доводилося проходити різноманітні перевірки, аби все ж таки завести буханки до села. А коли завозили, ділили його на всіх.
Нам дали на все село 200 булок. От, і люди зразу зорганізувалися, хто добре знав людей, хто один живе, четверту частину булки, хто кого більше, пів булки, велика сім'я булку, а кому й дві, у кого багато дітей.
Тоді ж почали допомагати і молоком із власної ферми.
Дуже важко було з скотом, звичайно, у нас є 100 голів корів. Перші 2-3 неділі просто роздавали молоко людям. Хто хотів, приходили на ферму і безкоштовно розбирали. А потім, коли вже цим почали злоупотребляти, почали возити молоко на ринок в Городню. Блокпост російський пропускав молоко, нічого, навіть молока їм не потрібно було, нічого не просили. Торгували в Городні на ринку.
Звідти вже привозили якийсь товар за рахунок власних коштів, що ми наторговували на ринку, ми виплачували заробітну плату один місяць, потім банки почали працювати.
А ще організували роздачу гуманітарних пакунків, що містили крупи, олію та консерви. Також, як могли, допомагали військовим. А щойно окупанти почали відступати, одразу господарство розпочало посівну. Утім, для цього треба було подолати чимало перешкод.
Перша була проблема, в нас не було палива зовсім. Тобто перше паливо, яке ми купили, закупили в господарство, це з Чернівців по 72 гривні за літр солярку купили. Потім вже почала вона падати.
Через складні умови логістики підприємство цього року не встигло посадити звичні обсяги культур, які висаджували раніше, натомість трохи замінили їх іншими.
Ми посіяли просо і овес, тому що не встигали. І дуже складні були весняні погодні умови, які продовжуються і до сьогоднішнього дня. Таких не можемо зібрати врожай соняшнику. Він у нас був посіяний на площі 800 гектарів, зібрали тільки половину. Але все одно господарство стоїть на ногах нормально. Нема в нас такого, щоб ми десь яких не заплатили податків, чи невчасно виплачена була зарплата. Все працює стабільно.
Зараз головне завдання для підприємства – виплата коштів за оренду паїв. На сьогодні залишилося менше як 5%. Утім, керівник каже, прогнозувати майбутнє на наступний сезон наразі дуже складно.
Незрозуміла ситуація, як із війною, незрозуміла ситуація на ринку з продажами нашого зерна, незрозуміла ситуація з добривами. Вона складається дуже складна. Якщо хоч чуть-чуть порахувати, якщо внести стільки добрив, скільки ми внесли у минулому році, то зразу гарантований убиток. Тобто ціна на добриво або повинна впасти, або у нас паде, не тільки в нас, думаю, в усіх, упаде врожайність, і ми не зберемо такого об'єму врожаю, як було в минулому році.
Також незрозуміла ситуація із насінням.
Ми завжди насіння соняшнику кукурудзи, ми використовували останній час тільки імпортні сорти, в основному Сингента. Ми сконтрактували їх уже зараз. Зараз таку роботу ні фірми не проводять, ні ми не проводимо, тому що не розуміємо, які будуть ціни, наскільки вони піднімуться. Тому, можливо, ми не виключаємо того, що перейдемо на вітчизняні гібриди соняшнику кукурудзи. Вони гарантовано врожай дадуть менший, але вклад коштів буде теж менший. 600 гектарів пшенички ми посіяли, тобто ми вже якби заложили врожай на майбутнє, а далі будемо дивитись по ситуації.
Зараз керівник наголошує, головне – вистояти і перемогти, а перспективи та плани розвитку будуть уже згодом.